І я створив команду людей, які дійсності віддані своїй справі, люблять свою роботу, які є дипломовані професіонали своєї роботи. І я дуже вдячний за те. І багатьом людям за їхню підтримку, їхню повагу, за те, що багато місто не залишилось, можна сказати, байдужим. Тобто були люди, які допомагали всім, чим можна для здоров'я людей. Ми зробили дуже багато нових методик лікування, багато зовсім других обстановка і місце, яке є на сьогоднішній день. І я вас запрошую всіх.
Лечение включает прием лекарственных средств. Это противовоспалительные препараты и хондропротекторы.
Лікар народної медицини, керівник центру Ярослав Табінський у нашому місті з'явився рік тому. Пригадує, що на початку своєї діяльності не мав фінансової підтримки. В активі були лише знання та бажання допомагати людям. Незважаючи на відсутність матеріальної бази, вдалося відкрити невеликий кабінет. За рік Ярослав Миколайович знайшов однодумців і створив свою команду, з якою і прийшли до важливого та урочистого моменту – відкриття центру альтернативної медицини. Атом-медікоцентр – це не лише нове приміщення, а й вдосконалення та збільшення кількості методів лікування, наявність додаткового обладнання тощо. Тобто, за словами Ярослава Миколайовича, збільшився й перелік захворювань, з якими тепер можуть звертатись пацієнти, та значно зросла ефективність лікування.
Всі опорно-рухові хвороби, які є у нас, можна сказати, на 90% ми лікуємо артрити, неврози, подагри. Це ми вже більш можемо розширити те, що є.
Лікування захворювань опорно-рухового апарату в Атом-медікоцентрі базується на основі багатьох методик. Лікар-реабілітолог разом зі своєю командою розробив комплексну програму лікування, яка поєднує усе найкраще. Та на досягнутому Ярослав Миколайович зупинятись не планує. Адже відкриття центру – це лише крок до мрії. Повністю втілити її в життя вдасться лише з відкриттям клініки.
На сьогоднішній день навіть я думаю, що ми за тиждень, за два ще відновимося. Там буде ще фітобочка, і фітотерапію ми ведемо. І думаю, що витяжка хребта ще одна приїде через недільку. Це буде ще допоміжним. А далі ми думаємо через місяць, через два, так як зазначають мої колеги, мої спонсори, що ми створимо в дійсності, будуть стояти медичні прилади, яких не існує в Україні, тільки один в Києві. Тобто тоді вже ми можемо заявити не тільки на Нетішин, ми можемо заявляти і на Західну Україну, тому що такого не буде ніде, крім Києва. Ну, але можна сказати, що комплекс, можливо, один апарат може бути в Хмельницьку, другий може бути в Рівному, розумієте, третій може бути в Одесі, але щоб комплексно і в одному місті, Такого не буде ніде. Тобто це останнє остаточно, тобто вже тоді відкриття буде клініки.
Втім, незмінною залишається доступність послуг. Безкоштовними є комп'ютерна діагностика та консультація лікаря.
В нашому Атомедіка-центрі буде і є, і воно нікуди не пропадало, безкоштовна комп'ютерна діагностика і консультація моя особиста безкоштовна.
Репутація центру – це в першу чергу результати роботи за рік. Сьогодні про лікування говорять ті, хто скористався послугами Ярослава Табінського.
В той момент я познайомився з цим колективом, який мені надав допомогу кваліфіковану, після чого от вже півтора року майже по тому часу я не відчуваю ніяких нарікань і претензій до свого хребта.
Дійсно, дуже професіоналізм такий виявлений зі сторони лікаря, вміє гарно сканувати людину і виявляти проблему, просто бачачи її, що показує гарні вміння та навички. Хочу сказати, що в цьому колективі дійсно дуже сприятливий психологічний клімат, в якому ти себе чувствуєш більш захищено, турбуються про своїх клієнтів та надають певну допомогу. Дійсно, я вже за 2 дні почуваю себе набагато краще, ніж відчувала.
Хочу сказати те, що дійсно я десь біля 2 місяців відвідувала центр, в якому я отримала спектр повний лікування, не тільки масаж, а й різні процедури, які мені дійсно допомогли. Я працюю на роботі з 8 до 5, стоя на ногах і фізично працюючи, мені дуже дошкуляла сильна біль в спині, я не могла не спати, не ходити. То дійсно десь після другого-третього сеансу мені стало набагато краще, я перестала вже відчувати хоча б по ночах, а згодом біль минула. Минула, але лікар та хлопці-масажисти, ми пройшли повний курс лікування, після якого я себе почуваю дуже добре, прекрасно, хлопці молодці, хлопці спеціалісти своєї справи, лікар також надав дуже гарну і консультацію, і призначив правильне, я так вважаю, лікування. От, і з легкістю можу рекомендувати центр для всіх бажаючих поправити своє здоров'я.
Почувствовала боль в спине. А далее уже как следует прошла лечение, скажем так, теперь в новом центре альтернативной медицины. Ну и могу сказать, что очень довольна, что меня поставили на ноги. Чувствую себя прекрасно, работаю <laughs> тоже прекрасно, ничего не беспокоит.
За короткий період часу Ярослав Миколайович долучився і до популяризації здорового способу життя. Зокрема, він виступив спонсором спортивних змагань.
Рівняйся. Струнко. Вітаємо вас на Нетішинській землі. В першу чергу хочемо привітати всіх дівчаток.
Провів Ярослав Табінський і безкоштовну діагностику юним нетішинцям.
Представник, керівник цього закладу є спонсором наших змагань. Поки що одноразово, ми на майбутнє надіємося, що це буде систематично. Виступив спонсором на наших змаганнях по легкій атлетиці, зробив дітям солодкі призи. Діти були дуже задоволені. Також провів діагностику основних спортсменів, ведущих відділення легкої атлетики, комп'ютерну діагностику всього організму. Діти знали свої проблеми, в кого є якісь невирішені, і ми на протязі цього часу стараємося їх вирішити.
Фахівець фізичної реабілітації переконаний, не наслідки потрібно лікувати, а знайти причину хвороби і вирішити проблему. А ще краще, наголошує Ярослав Табінський, захворювання попередити.
Я хотів би звернутися до батьків, щоб вони не зволікали і дивилися і стежили за своїми дітками, тому що сколіоз, він розвивається не по днях, а по часах, і насамперед він провокує самі хвороби, які є внутрішніх органів. І просто що стоїть просто мамі з татом привезти дитинку, подивитися, щоб вона обстежилась, щоб не допустити самої виникнення хвороби і більшої, можна сказати, проблеми, що можна зробити ще на ранніх стадіях. І насамперед скажу, не треба лікувати хворобу, треба усувати причину її виникнення. І я готовий допомогти кожному, хто звернеться до мене. Дай Бог вам здоров'я, будьте здорові.